Я вірю у майбутнє твоє, Україно. Я вірю у правду, у щастя, добро. Я вірю і знаю, що ми не єдині у цій боротьбі і переможемо зло.
Я вірю в майбутнє твоє, Україно, я вірю в майбутнє дочок і синів. Це ти, рідна мати, ведеш нас щасливо. За волю, за щастя, за правду у бій.
Я вірю в майбутнє твоє, Україно. Ти найбагатша у світі земля. Є гори, Карпати, моря і долини. Спасибі за те, що в дарунок дала.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.